1,2 люкс. Це про Таврію. Тому що вона дійсно люкс машина. І суперлюкс. Не добавити, не відняти. Бачите самі. А ви скажете, а вентиляція не працює. Ну ви зовсім не розумієте, що це ж Таврія, як це не працює в ній вентиляція? Дійсно не працювала, а зараз, бачите, ні? Вентиляція працює. Я маю на увазі, витирається що? Вірно, запотівання задньої ляди. Механічне. Є щітка для очищення від опадів, а це тільки вона із середини. Це я вам показую. Але все-таки дід трохи пошуткував. Дійсно, ніхто вже шваброю не користуватиметься. До речі, вона мене дуже виручала. Зараз у діда зовсім друга історія. Дивіться, вмикаю і дивимося. Бачите? Шевелиться лакмусовий листочок. Я маю на увазі індикатор провітрювання заднього скла. А чим? А ось стоїть вентилятор, який дує через стекло у напрямку оцього контрольного аркуша паперу. Дивіться, я тримаю телефон на місці. Бачите? Це вже звідтиля обдуло все скло, провітрило.
Бачите? Дивіться. Так що витяжку ми так і не знайшли. Ви там мені в попередньому ролику в коментарях пишете, що у декого є отвори. Будь ласка, якщо в змозі, зніміть про це ролик і покажіть, або виложіть куди-небудь фото, або, ну, поясніть, в якому місці знаходяться отвори. Я просто не розумію, як можуть бути отвори. Ну, зараз відкрию ляду. Відкрию, бачите, те все злетіло. Показую. Дивіться. А то скажете, не дує. Дивіться. Ось ровно, ровно. Дивіться. Бачиш, отвори? Дивіться. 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 Дує ще як, аж кухвайка завертається. Дивіться. Ну от ровно. Бачите, звисає. Звисає, так? Підносю. Бачите? Ну, листок тут, він так грубенький. Дивіться. Ровно. Це ж експеримент. А якщо взяти туалетну бумагу, то полетить аж туди. А ну. Дивіться. <laughs> У діда в кармані. Дивіться. Дивіться, я ж нічого не шкодую. Дивіться. Бачите? Вже на всьому. Так що отворів і дірок немає. Немає. Але дивіться. Шурує. Бачите? Ну, А4. А4 завертається.
Так що, бачите, вентилятор провів дріт, підключив. І все працює. Все працює. Ну, значить, швабра вже. <laughs> Швабра <laughs> відпочиває на горищі. Підключив у розетку, вон, бачите, контролька, дивіться. Бачите? Оп. Синя ізолента. <laughs> Так що всі питання по вентиляції вирішує оцей маленький вентилятор. Він уписується добре, не заважає. Ще раз відкрию, не заважає. Не заважає, не, бачите, закріпив на гвинту той, що ремень. Так, до речі, знімав я оцей, ну, не знаю, накладку цю, чи що воно, перфоратор, перфоровану пластину, нема там нічого, друзі, там голий метал. Нема там ні отворів, нічого, нікуди воно, може сказати, та ти ж там, діду, не до кінця все показав. Дід усе показав, знімав. Провід, коли прокладував, я знімав оцю панельку. Знімав резинку, бачите, дивіться, аж порвав. От. Знімав оцю резинку, знімав оце, відкручував оце. Нема тут нічого. Голий метал. Голий метал. Ні сюди, ні вниз нема дірки, ні вгору. Просто перфорована накладка. Ніякого. Ну, це для дротів. Бачите, тут же ось дроти. Для дротів так зроблено. Так що експеримент завершений. Проблема вирішена. Туалетна бумага у допомогу. Я думаю, із таким напором повітря оця уся площина заднього скла у ляді буде продуватися свіжим повітрям. Ну, звичайно, Витяжки нема, але буде циркулювати кругом, кругом <laughs> підголовників. Сюди буде захватувати повітря, гнати туди, по кругу, сюди, по кругу. І от вам і циркуляція, вентиляція у Таврії. А ви думали, як? От так і буде провітрювання, і стекла не будуть, я вважаю, запотівати. Так що чергове допрацювання, реконструкція вентиляції, тому що недороблено. Ставте діду лайкосики, підписуйтесь на канал, звичайно. Пишіть коментарі, що ви думаєте. Ну, про швабру я вже сказав. Вона займе своє місце, для чого вона була <laughs> і сконструйована. Всім пока. Пишіть, коментуйте, і хай буде сухо. Я маю на увазі, стекла не потіють. Ну, можливо, у кого є отвори, то і не потрібно таке допрацювання. От я запитую, де ці отвори стоять, в якому місці? Покажіть, намалюйте, сфотографуйте. Мені цікаво.